Всім привіт! Ви вже, напевно, здогадалися, що в мене недавно був день народження. Тож сьогодні вас чекає розпаковочка різних цікавинок.
Чому так зорі запалали, зорі запалали мені? Чому так зорі запалали, зорі запалали ясні?
Ви це бачили? Неймовірне везіння, головне золотисте кошеня колекції у мене. Тепер займуся плетінням із бісеру. Має вийти кошеня.
В мене все вийшло, і мені дуже сподобалося плетіння. На сьогодні все. До побачення!